The latest draft that officials in your government have likened to extortion and robbery and essentially a bad deal for Ukraine, saying that it even threatens your path toward the European Union.
Чернетки угоди щодо корисних копалин, яку деякі представники вашого уряду називали зрадою і навіть крадіжкою вашої країни. Як ви можете це прокоментувати і чи ви не шкодуєте, що включили цю угоду у план перемоги, який ви озвучили минулого року?
And as a follow-up to that, I wonder if, do you have any regrets having yourself put this in the victory plan last year? And then finally, just one last question generally about the Trump administration and the U.S.
На вашу думку, адміністрація президента Трампа, чи вона переговори веде щодо України з найкращими думками про Україну, про її найкраще майбутнє?
negotiating an end to the conflict. How confident are you that the United States is negotiating with Ukraine's best interest in mind? How can you be confident that the United States is negotiating a good deal for Ukraine?
Я вже половину. Sorry, I already forgot half of your questions.
Sure, I talk a lot, yeah.
So, sorry, sorry. So about the deal first, yes? About the deal.
Yes.
Can I answer in Ukrainian language?
Of course, of course.
Okay.
That's fine.
Yeah. Okay. You can take translation.
Yeah.
Okay, please.
All right, I'm ready.
<laughs> Okay. Дивіться, передусім я хотів би зазначити, що офіційно знов-таки, і це важливо, українська сторона, а саме Кабінет міністрів України, а саме мій офіс, сьогодні нотою, ми офіційно сьогодні отримали варіант або пропозиції Сполучених Штатів Америки. Це важливо. Не колись, а сьогодні. Друге, якийсь час назад цю угоду треба порівняти, чи це та сама угода або щось інше. Ми порівняємо це. Отримала наш віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко у двосторонньому контакті з паном секретарем Treasury, з паном Бессентом. Вона отримала цей документ. А я їй поставив запитання деякі. Вона сказала, дуже складно коментувати, це зовсім інший документ. Там багато всього, про що не йшлося. А також з'явились деякі речі, які, ну, скажімо так, раніше сторони відкидували вже. Так? І тому цей документ, я не хочу, ви знаєте, так, піднімати нову хвилю, тому що я дуже хочу, щоб ми отримали конкретну рецензію юристів на найвищому рівні. Це перше. Друге, нехай вони порівняють всі ці угоди, їх вже дуже багато. І я буду сприймати ту угоду, яку офіційно отримала наша сторона.
<clears throat> Формат змінено. Давайте ми вивчимо цей формат і потім будемо говорити. У нас є Конституція України, в якій чітко зрозуміло, кому що належить. Перше. Далі в Конституції України чітко зрозуміло, що наш курс до Європейського Союзу. Ми виконуємо, ми робимо якісь важливі є закони, є дуже важливі реформи, є відповідні кроки. Ніщо, що може загрожувати, частково відповідаю на ваше також питання, на вашу тезу, ніщо, що може загрожувати вступу України до Європейського Союзу, не може бути сприйнято. Але знов-таки, дивіться, ми проговорювали вже цю угоду багато разів, багатостраждальні були діалоги щодо цього напрямку. Ну, давайте все сприймати по факту. Спочатку відсіється вся ця кількість, зрозуміло, буде угода кінцева, юристи попрацюють, потім, коли юристи попрацюють згідно українського законодавства, нашої Конституції, коли там не буде відповідних законодавчих загроз, тоді я подивлюсь вже з брифінгом юристів, я вже подивлюсь цю угоду. Я поки що не хочу реагувати на кожен такий, знаєте, ну як, кожен такий меседж, тому що щось ще в медіа з'явились пункти якісь, так? <clears throat> І, напевно, може, вони адекватні тому, що є в цій угоді, так? А щось з'явилось у депутатів якимось чином, також для мене цікаво, я ще не читав, а депутати вже все знають, що буде в угоді. Так, це дивно, цікаво, хто цю інформацію передає. Оце дуже цікаво також. Ну, хотілося б знати просто <laughs> для себе. Якщо так вони працюють, може вони нам <laughs> щось допоможуть в війні з русскими, якась буде там розвідка у них, може у них є такі джерела важливі, глибокі. Цікаво. Цікаво, що деякі речі якось так співпадають. Іноді деякі депутати, вони, ну, скажімо так, мають інформацію десь з якихось посольств. І також це відбувалось в нашому житті. І з цим випадком треба, мені здається, так проаналізувати все. Тоді, напевно, буде зрозуміло, для чого це робиться.
Кріс, у вас ще були запитання?
Given how complicated the whole minerals deal, do you
Sorry?